Фу, яке гарне повітря сьогодні зранку тут в Едмонтоні. Ви просто не можете собі уявити, наскільки приємно взяти цей глибокий подих цього прекрасного повітря. Доброго всім дня з міста Едмонтона. Як бачите, я трошки е, знаходжуся в такій галявині, в такому полі, але це не зашкодить нам з вами провести гарну дискусію, особливо, що так все прекрасно, сонячно на дворі. І мені дуже приємно, що стільки вас дивляться мій канал і повірили в мене, і вірять в мене, і підтримують мене, і це дуже-дуже сильно мені допомагає. Я бачу всіх-всіх-всіх, хто підписується на канал, тому якщо ви ще не підписалися, підпишіться, якщо ви хочете підтримувати україномовний контент, і також мене, я буду дуже-дуже сильно вам вдячний за цю велику підтримку і допомогу. Багато людей, які планують їхати, чи планували, чи їдуть, чи вже тут, дуже-дуже багато змінили свою думку про Канаду, багато появилося негативних відео на Ютубі, і в тому числі і на моєму каналі, тому що я людина, яка робить відео на чисті-чисті теми. І Канада – це країна, дійсно, яка має багато своїх проблем, своїх мінусів. Але скажіть мені таке, чому я тоді живу тут вісімнадцять років? Наприклад, в Альберті, в Едмонтоні, в цій холодрині, в цьому такому поганому кліматі, як ви всі говорите, чому мені тут тоді жити? Добре, ви, напевно, думаєте, та як ти таке говориш, тебе батьки сюди запхали, можна так сказати, поставили тебе в це місто, і ти тут собі живеш, і в тебе не було ніколи вибору. Вибір завжди є в кожної людини, по-перше, а по-друге, мої батьки так само тут живуть і жили в Україні фактично трошки більше, ніж тридцять років свого першого, можна сказати, життя. І вони також тут живуть вже вісімнадцять років і не жаліються, і задоволені своїм вибором. Тому це вже повинно вам говорити, що не все так погано про Канаду, бо багато кажуть, о, ніхто в тій Канаді не буде лишатися, всі втікають, то така держава. Держава, вона хороша, повірте мені, вона є хороша, якщо ви захочете зробити е, з неї хорошу державу для вас. І зараз ми поговоримо про всі плюси, не будемо взагалі про ніякі мінуси говорити, тому що це може, я можу зробити відео е, про мінуси так само, але зараз будемо говорити суто про плюси і чому Канада така прекрасна держава. Про перше, що ми зараз поговоримо з вами, це про те, що Канада – це є держава для сімей. Якщо ви хочете е, виховувати своїх дітей, якщо ви хочете виховувати своїх дітей в стабільній державі, хорошій державі, спокійній державі, безпечній державі, то Канада для вас. Так, так, зразу відповім вам на ваші всі запитання, які вам зараз в голову прийшли. Як ти можеш казати, що тут так безпечно, тут недавно на українця напали, на українку на автобусі напали, постійно якісь там, ви чуєте, деколи є якісь речі. Друзі мої, а де безпечно в світі? В загальному. Всюди може бути різний негативізм і всяке може статися з кожним. Але ми говоримо по загальному, так як, наприклад, як я зараз собі стою тут в лісі, в місті Едмонтоні і почуваюся дуже-дуже сильно безпечно. І якщо ви хочете виховувати свою е, сім'ю, мати можливість займатися різними ем, такими, знаєте, речима, спортом, е, е, на байдарках кататися, ну, ходити по лісу, собі просто шукати гриби. Я не знаю, ну що ви любите, то ви все це можете робити в цій прекрасній державі. І тому це дуже-дуже вагомий плюс. Також ця держава має дуже багато можливостей е, з роботами різними. Е, так, е, коли ви шукаєте роботи на такі, можна сказати, е, прості професії, то зараз трошки важкувато, бо багато просто людей приїхало. Але ці всі люди, вони теж не завжди затримуються на цих всіх таких низькокваліфікованих роботах, і вони з часом теж рухаються, прогресують і звільняють ці роботи для інших людей. Тому не треба цього боятися, треба просто не здаватися, і дуже важливо завжди якесь знайомство з кимось налагоджувати, і таким чином вас просунуть, вам допоможуть. І роботи справді тут хватає, тому що канадський уряд би ніколи, ніколи не пускав би стільки сильно багато іммігрантів, якщо би в них не було би місця для всіх них знайти їм роботу і так далі. Тобто, в принципі, все можливо, звичайно, є нюанси, знову ж таки, звичайно, не кожному е, повезе зразу знайти роботу, і не кожен зможе себе знайти в Канаді, але це не означає, що сюди не варто їхати із-за того, бо тут хтось десь на Фейсбуку або на Телеграмі, або десь сказав, що нема роботи, все, біда, нема нічого роботи, ми не будемо їхати, не будемо ризикувати. Якщо ви не будете ризикувати, ви ніколи не будете знати, чи це був правильний вибір, чи неправильний вибір. І, звичайно, ми не можемо поговорити про те, що Канада є дуже гарна держава. Знаєте в чому? В тому, що тут є стільки і стільки лісів, стільки природи, яка не є взагалі зачіплена людьми, де люди навіть не ставали ще ногами своїми. І це означає, що дуже е, звірина, е, багато звірів, багато чистого повітря. Канада вважається одна з найкращих держав в світі для життя е, по чистому повітрі. І, і входить в топ п'ять держав по чисті, найчистішому повітрі в світі. То як це може вас не радувати? Як може не радувати батьків, що ви привозите своїх дітей в державу, де таке чисте повітря, де діти мають шанс дихати свіжим, гарним, чистим повітрям і також е, собі жити спокійно і просто е, ходити собі на роботу, приходити додому і відпочивати. Справді, Канада вважається одна з таких держав, де дуже є багато баланс в життєвий. Можна дуже запросто. Якщо чоловік і жінка працюють на роботі, то і ви маєте сім'ю, дітей, ви можете запросто збалансувати своє життя до такої степені, що ви собі будете Працювати по вісім годин, по дев'ять на день і е, на вихідних завжди бути разом, проводити собі час з сім'єю, так само по вечорах. Все, звичайно, залежати буде від ситуації. На початку не є так все прекрасно мальовничо, як я вам говорю, але до того все може дойти. Просто треба буде трошки попотіти рік, два, і ви попотієте, пройдете через цього, як то кажуть, школу іммігранта, і потім, якщо все буде добре і ваше бачення далі буде в Канаді, то ви зможете добитися великих, гарних, прекрасних вершин в цій е, великій державі. І, звичайно, багато з вас е, не люблять цю тему, можливо, але це є правдива тема, це є медицина. Медицина тут безплатна. Так, вам треба буде деколи почекати, якщо, не дай Бог, щось станеться, від чотирьох до семи годин, щоб попасти до лікаря. Так, ця медицина не є прекрасна і найкра... сама найкраща в світі, але вона точно не є сама найгірша в світі. І все, е, саме головне, що це вам буде нічого не коштувати в багатьох ситуаціях. І е, саме головне це, звичайно, не хворіти. Але всі ми можемо захворіти, не дай Бог, але треба надіятися на Бога, вірити в Бога і гарно харчуватися, займатися спортом, бути позитивним в житті. І, можливо, вам ніколи не треба буде навіть цього лікаря бачити, крім таких загальних е, речей, які ми всі мусимо проходити, різні перевірки і так далі. Але справді е, не все так погано з медициною, як багато людей говорять, і навіть в багатьох е, приватних клініках в Україні дуже важко отримати хорошу медицину, хорошу допомогу, бо навіть деколи нема специфічних різних, можливо, функцій чи апаратів, і тому ще треба заплатити добрячі гроші, які багато людей з нас не мають. А тут принаймні всі рівні, всі рівні під, перед законом, всі, як то кажуть, нема значення, чи ви прибиральник, чи ви адвокат, всі будуть чекати по чотири-п'ять годин в черзі, так як має бути. І це правильно, це так, як суспільство повинно працювати, і це дуже-дуже всіх ставить на одне місце. Коли та людина виходить з своєї роботи, і та виходить на вулиці, всі здороваються, і всі один, одна, од, одного рівня. І це не може не радувати. І тому Канада це, це є дуже позитивно такий плюсик про Канаду. Дуже і дуже багато людей а, а, не розуміють і не знають, наскільки канадська а, освіта є хороша, наскільки вона а, рахується потужною, міцною в світі. І це дуже повинно радувати всіх батьків, які привозять і їдуть фактично заради своїх дітей а, в цю державу, щоб діти в майбутньому могли отримати хорошу освіту, хорошу, як то кажуть, знання хороше набратися. І це знання дуже-дуже сильно рахується в світі, канадська освіта. І це не може не радувати. І знову ж таки, дуже важко її отримати, тому що треба вчитися, вам ніхто не допоможе, не зможете ніяк, то знаєте, обійти ту систему. І це робить хороших спеціалістів.
Звичайно, Канада не зменшується в населенні. Багато людей кажуть, та Канада, канадці самі їдуть звідси, канадці не то, канадці то. Так, звичайно, з кожної країни їдуть люди, з кожної держави, яка би вона була не, не, не прекрасна, не може, ні, нема ідеального місця на цій планеті. Але саме головне це те, що ви можете бачити на свої власні очі. Це те, що Канада йде вгору, економіка росте вгору, роботи є, дуже високий рівень життя, тобто людина фактично має в загальному під дев'яносто тисяч зарплати на двох в рік, і якщо ви гарно, правильно розповсюджуєтеся своїми грошима, то ви можете і хату виплатити. Якщо ви приїдете вчасно в правильний вік, то ви можете і в сорок п'ять п'ятдесят років, якщо все буде добре, вже мати виплачене житло, машини собі можете повиплачувати і потім собі по півроку жити взагалі в теплих краях і приїжджати тільки сюди на півроку на літо, коли тут така прекрасна, гарна, зелена, як то кажуть, атмосфера, як зараз. І це зовсім не є погано, і Канада дійсно дуже пріоритетом є для багатьох людей, і сюди варто їхати в тому плані, що тут ще так не заселено, є місце, є куди виїхати, є де побути самому, є де побути з людьми. І Канада є дуже різноманітна, дуже велика держава, більша, ніж ціла Європа, друга за величиною цілого світу. Ви собі уявіть просто, скільки тут є різних можливостей, різноманітності. І справді є Ванкувер, є Торонто, є Едмонтон, є Калгарі, є багато дуже цікавих, гарних міст, в яких можна себе знайти. Якщо навіть вам якесь місто не сподобається на початку, ви завжди зможете вернутися, подивитися на карту і попробувати себе в іншому місті. І це все Канада. І вам не треба буде міняти ніякі, як то кажуть, пункти, і ви будете задоволеними. І дійсно багато людей, які їдуть в цю е, велику державу, і вони мають одинаковий шанс добитися якихось вершин. Знаєте чому? Тому що Канада – це є країна іммігрантів. І Канада, можна сказати, одна з найкращих держав е, для імміграції. Знаєте чому? Тому що ви себе будете тут почувати не так, як в чужині якійсь. Тому що тут все ж таки є дуже багато іммігрантів, дуже багато людей з акцентом спілкуються, один одного розуміють, бо проходили через подібні речі. І ви себе зможете швидше, як, як дорослі особи, себе освоїти, а вашим дітям це взагалі буде набагато, набагато легше. Залежить, звичайно, в якому віці вони приїжджають, але якщо вони ще маленькі, то їм дуже вони зможуть себе запросто знайти і присвоїтися. Я приїхав десять років, не забув свою солов'їну, спілкуюся нею ще досі і нічого. Так що все-все буде, друзі мої, не переживайте. Канада хороший вибір для багатьох людей. І також тут ще, відповідно, не так дорого, як в інших державах е, світу. І можна ще собі, особливо в різних таких маленьких містечках, ви, до речі, собі дивіться на маленькі містечка, тому що В менших містечках набагато все дешевше, і оренда, і житло, і ще можна купити по нормальних цінах. Просто треба дуже-дуже добре знати місця і де можна це все знайти і купити. Але я думаю, що прийшов час закінчувати це відео. Не дуже хочу, щоб воно було занадто довгим. Ви зрозуміли, що я досить позитивно себе е, показав про Канаду і думаю, це комусь е, допоможе, когось змотивує і комусь дасть надію. Але пам'ятайте, Канада це не це країна не без проблем. Якщо вас цікавить подивитися про негативні сторони Канади, у мене є дуже багато теж відеороликів. І я людина, яка тут живу вже дуже довго і можу дійсно про це е, говорити, тому що не так, як люди, які приїжджають по пару місяців в рік і вже говорять, що вони страшні спеціалісти про цю державу. А я тут живу вісімнадцять років і бачив і школу, і роботу, і навчання. Все це пройшов, тому можете запитати мене дуже багато цікавих питань. А я вам бажаю тільки всього самого найкращого і побачимося скоро в моїх наступних відео. До, до зустрічі, друзі!